Це є вузькоспеціалізований нейрохірургічний мікроскоп з дуже хорошою роздільною здатністю і, по суті, роботизованою системою управління. Він е, дає високе збільшення, завдяки ньому можна робити малоінвазивні маніпуляції. Спектр його дії. В першому місці це пухлини головного спинного мозку, е, аневризми головного мозку і різного ступеню травми, вогнепальні поранення нервів, відновлювати роботу, зшивати дрібні судини, нерви. Нейрохірургія визначається не самою наявністю відділення і спеціалістів, а вона визначається в першу чергу в наш час високоспеціалізованою технікою. Нейрохірург без мікроскопа – це практично що танкіст без танка. От. Тобто тепер можна сказати, що це високоспеціалізоване відділення. Це також нейрохірург цього відділення, тому що без нього сімдесят відсотків операцій неможливо виконати. Практично за півроку ми майже, ну, скажімо, десь відсотків на сімдесят отримали обладнання, інструментарію на наше відділення. Завдяки командуванню і благодійникам ми маємо таку суперову техніку. От.